З початку року працівники служби порятунку близько десяти разів виїжджали для надання допомоги громадянам по вилову плазунів, які заповзли на обійстя громадян. Натрапити на небезпечних плазунів можна в лісі, в полі чи на пасовищі. Трапляються й випадки, коли змію можна побачити і на власному подвір'ї. Саме така подія трапилась двадцять дев'ятого травня в місті Калуш на вулиці Польова. Рятувальниками було проведено заходи по вилученню плазуна з подвір'я приватного господарства. В подальшому змію випустили в природнє середовище. Зазвичай плазуни тікають від людей, почувши кроки, стукіт, голоси, одразу ж ховаються в нори або відповзають якнайдалі. Але в сонячні дні їхні відчуття притуплюються, вони не реагують на шум, стають лінивими та малорухливими. І тоді існує небезпека, що людина може натрапити на змію у природньому середовищі будь-де. Самі по собі плазуни не є агресивними, вони нападають у відповідь на небезпеку. Плазунів не варто чіпати взагалі, чи то гадюка, чи вуж, чи, на перший погляд, безпечна веретільниця. Напад будь-кого з них може бути небезпечним. Тому, збираючись у місця, де можна зустріти небезпечних плазунів, необхідно мати відповідний одяг та взуття. Одяг повинен закривати ноги, це високі чоботи, вільні штани, заправлені у взуття. Під час збирання грибів чи ягід краще користуватися палицею відповідної довжини, щоб перевірити зарості на безпечність. У випадку, коли вас вкусила змія, впродовж кількох хвилин падає тиск, розвивається порушення дихання і зупиняється серце. Зважаючи на ризики, важливо якнайшвидше доправити потерпілого до лікувального закладу.
Укус змії має важкі прояви та серйозні наслідки. Особливо тяжко переносять їх діти, люди похилого віку і особи з схильністю до алергічних реакцій та зниженим імунітетом. У місці враження може виникати набряк, дрібні крововиливи, слабкий біль у місці укусу. Із загальних проявів може виникати пітливість, слабкість, блідість, нудота, блювота, підвищення температури тіла, зниження артеріального тиску. В разі укусу змії зберігайте спокій та менше рухайтесь, пийте багато води. На місце укусу накладіть стерильну пов'язку з антисептиком. Зніміть з ураженої кінцівки весь одяг, прикраси або взуття. За можливості прийміть одну-дві таблетки ліків від алергії. У разі транспортування зафіксуйте уражену кінцівку. Не намагайтесь обробляти рану додатково. Не треба відсмоктувати отруту. Таким чином збільшується ймовірність додаткового зараження. Не накладайте джгут на травму, не припікайте, не вживайте алкоголь. Головна допомога при укусі змії – це медична, тож намагайтеся якнайшвидше потрапити до лікаря. Лише професійний медик зможе надати необхідну допомогу.